Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про підкислювачі для отаких індиків. Коротше, все нормально, в мене їх не три штуки, в мене їх там чотири десятка, але тим не менш. Отакі в нас красиві індичата. Їм вже 12 тижнів, певно. Гарно ростуть, з ними все добре. Отож, що таке підкислювач, для чого він потрібен, і головне питання, чи яблучний оцет, чи звичайний столовий оцет може замінити підкислювач для таких пташок. Ми стикаємося з підкислювачем з перших днів життя отаких цепульок, так як ми додаємо аскорбінову кислоту для нормалізації всіх процесів травлення. Нам потрібно підкислювачами понижати рівень pH в організмі. Яблучний оцет всі дають, він має право на життя, але він не виконує всіх функцій підкислення, які нам необхідні. В підкислювачах, які продаються в ветаптеках, там іде і мурашина кислота, молочна кислота, і різні добавки, які покращують травлення. Вони понижають pH, тим краще все засваюється і більше піднімається імунітет. Пташкам від підкислення буде тільки краще, але ми не забуваємо, що потрібно знати міру і дотримуватися інструкції, щоб наші цяпульки були отакими красивими і здоровими. Чим краще працює система травлення, тим більше поживних речовин наші з вами індичата і курчата зможуть засвоїти. Дивіться, отакі вони в мене красиві і дуже-дуже спокійні. До речі, підкислення також впливає на стресостійкість, і наші цяпульки будуть дуже спокійними. Також підкислення води сприяє пригніченню хвороботворних бактерій. Воно зараз цяпульки виклюють камеру, але то нічого. І пташки від підкислення скажуть вам тільки дякую. До речі, препарат Грінат має також підкислену основу і гумати, які дуже-дуже корисні нашим цяпулькам. Але він не являється сам як підкислювач. Це є хороша добавка. І підкислення необхідне також. Що ти? Жменя дурна. Жменя дурна. Літають орли? Тобі підкислюють воду чи ні? Тобі підкислюють воду чи ні? Підкислюють тобі воду чи ні? Всім гарного дня!